Вітаю вас! Тема нашого відео сьогоднішнього – логарифмічна функція. Давайте розберемося, для чого вона потрібна і де вона зародилася і почала використовуватися. В зв'язку з бурхливим розвитком астрономії і мореплавства в 15-16 столітті виникла проблема вдосконалити обчислювальний апарат, що сприяло винайденню логарифмічних таблиць. Логарифмічні таблиці, незалежно один від одного, були складені шотландським математиком Непером, англійським математиком Брігсом і швейцарським математиком Бюргі. Так як вони працювали незалежно один від одного, це говорило про велику потребу в них. Обчислювальна робота по складанню перших таблиць логарифмів потребувала дуже великої праці і часу та зайняла десятки років. Тепер, коли є комп'ютери, таку роботу можна виконати в дуже короткий час. Сучасний виклад теорії логарифмів уперше було здійснено славнозвісним петербурзьким математиком Ейлером. Ейлер ввів термін «основа логарифмів» мантиса. Його теорія логарифмів майже без змін викладена в сучасних підручниках. Мантиса – це дробова частина логарифма числа. Термін «модуль переходу» натуральні логарифми належить математикові Меркатору. А в 1620 році Едмунд Вінгейт збудував першу логарифмічну лінійку. Логарифмічна спіраль або ізогональна спіраль – особливий вид спіралі, що часто зустрічається в природі. Логарифмічна спіраль була вперше описана Декартом і пізніше інтенсивно досліджена Бернулі, який називав її спіра мірабіліс, дивовижна спіраль. І розглянемо кілька природних феноменів, пов'язаних із логарифмічною спіраллю. Це павутина, що снує павук. Це роги у гірських кіз. Соняшники розміщуються насінинки у вигляді логарифмічної спіралі, мушлі у молюсків, гвинт в м'ясорубці. Навіть зірки в галактиці і ті мають вигляд логарифмічної спіралі. Психофізичними дослідами встановлено, що величина відчуттів змінюється повільніше, ніж сила подразнювання, і виражається логарифмічною залежністю. Отже, що таке логарифмічна функція, як вона пов'язана з показниковою і що які вона має властивості? Логарифмічна функція – це функція виду y дорівнює логарифм при основі а від x, де основа а більша нуля і не дорівнює одиниці, є взаємно оберненою до показникової функції а в степені х. Графіки цих двох функцій симетричні відносно прямої y дорівнює x.
Якщо вони симетричні відносно прямої y дорівнює x, то відповідні їхні властивості також будуть чимось взаємопов'язані. Розберемо ці властивості. Отже, якщо логарифмічна функція при основі а, в залежності від основи а, може бути зростаючою або, відповідно, може бути спадною. Подивіться, будь ласка, на дані зображення двох малюнків. Ну, а тепер розберемо самі властивості. Для логарифмічної функції, яка б не була в неї основа, область визначення є множина значень від 0 до плюс нескінченності, так як під логарифмічний вираз накладається умова більше нуля. Область значень – це множина всіх дійсних чисел, так як значення y не має обмежень. Функція є ні парною, ні непарною. І існують точки перетину з осям. З вісі OY точок перетину немає, а з вісі ОХ є точка з координатою 1, 0. Ось ці точки, відповідно, в обох інтерпретаціях показані. Проміжки зростання спадання. В залежності від основи. Якщо основа логарифма більша за одиницю, то наша функція зростаюча на всій області визначення. Якщо основа логарифма в межах від 0 до одиниці, то функція є спадною на всій області визначення. І в залежності від взаємного розміщення нашої функції проміжки знакосталості. Отже, коли основа більша за одиницю, то функція набуває додатнього знаку від одиниці до плюс нескінченності, від'ємного від 0 до одиниці. І якщо основа в межах від 0 до одиниці, то від 0 до одиниці наша функція набуває додатнього знаку, а від одиниці до плюс нескінченності від'ємного. Наша функція логарифмічна, яку б вона не мала основу, не має ні найбільшого, ні найменшого значення. І побудуємо кілька графіків функцій. Першу ми побудуємо графік функції логарифм при основі 2 х плюс 1. Спочатку ми побудуємо стандартну логарифмічну функцію, а потім її перенесемо на одиницю вліво відносно осі іксів. І ось ми отримали функцію логарифм при основі 2 х плюс 1. Наступним графіком буде логарифм при основі 1 друга х мінус 2. Звичайна логарифмічна функція зміщується на 2 одиниці вниз відносно осі y. А логарифмічна функція, в якої перед Коефіцієнт є від'ємний. Це означає, що вона буде симетрична відносно початкової функції, відносно осі іксів. Ось вона має бузковий колір. Функція y дорівнює мінус логарифм при основі 3 від х. І якщо ми додамо ще модуль, нам треба побудувати функцію y дорівнює модуль логарифм при основі 1 третя від х. Спочатку будуємо звичайну логарифмічну при основі 1 третя, а далі модуль говорить, що нас цікавлять значення y лише додатні. Відображаємо ту частину нашої функції, яка знаходиться під вісю іксів, її над вісю іксів. І отримаємо ось бузкового кольору функцію y дорівнює модуль логарифм при основі 1 третя від х. А тепер розглянемо деякі вправи з нашого підручника, пов'язані з властивостями логарифмічної функції. Отже, номер 5.1. Порівняйте з одиницею основу логарифма. Якщо порівнюємо спочатку підлогарифмічні вирази і дивимося на знак. Якщо знак між підлогарифмічними виразами так само, як і між логарифмами, це говорить, що у нас функція зростаюча, а отже основа більша за одиницю. Корінь з 5 менше за корінь 6, знак зберігається, отже основа більша за одиницю. 2 третіх менше за одиницю, знак між підлогарифмічними виразами і між логарифмами змінився. Це говорить про те, що у нас основа буде в межах від 0 до одиниці. Пі на 4 менше за пі на 3, отже основа логарифма більше одиниці. Номер 5.3. Знайдіть найбільше і найменше значення функції на даному відрізку. Функція y дорівнює логарифм при основі 1 друга від х є спадною на всій своїй області визначення, так як в неї основа в межах від 0 до одиниці. А це говорить, що найбільшого значення вона буде набувати при 1 шостій, а найменшого при 8. Отже, знайдемо ці значення. Максимальне значення функції на проміжку від 1,16 до 8 це y від 1,16, і це дорівнює відповідно 4. Мінімальне значення цієї функції на відповідну проміжку від 1,16 до 8 це дорівнює мінус 3. Відповідні записи не забувайте, яким чином оформлять в похожих завданнях. Номер 5.7. Порівняйте. Приклад 4. Логарифм при основі 16 від 0,1 і мінус 3 четвертих. Для цього мінус 3 четвертих перетворимо в логарифм при основі 16. Отже, ви пам'ятаєте, за властивістю логарифма одиниці це логарифм при основі а з а. Отже, логарифм при основі 16 з 16 ми відповідно множимо на мінус 3 четвертих. Використовуючи властивості логарифма, коефіцієнт переходить у показник підлогарифмічного вираза.
Ми отримуємо логарифм при основі 16 корінь четвертого степеня з 1 шістнадцятої в третьому степені. І це дорівнює 1 восьма. І це, відповідно, дорівнює логарифм при основі 16 з 0,125 тисячних. Так як основи логарифмів у нас одинакові, порівнюємо підлогарифмічні вирази. І основа логарифма більша за одиницю. Який знак між підлогарифмічними виразами, такий знак, відповідно, і між логарифмами. Це говорить, що логарифм при основі 16 від 0,1 менше за мінус 3 четвертих. Номер 5.9. Побудуйте графік функції y дорівнює логарифм при основі 2 від мінус х. Мінус х, якщо накласти умову більше нуля, говорить про те, що значення х буде лише менше нуля, тобто від'ємні. Ми маємо звичайну нашу логарифмічну функцію при основі 2 і, відповідно, покажемо їй протилежну, тобто із значенням х від'ємні. І ось наша функція буде логарифм при основі 2 від мінус х. Розв'яжіть графічно рівняння номер 5.12. Для того, щоб розв'язати графічно дане завдання, розіб'ємо наше рівняння на дві функції. Перша y дорівнює логарифм при основі 1 третя від х і y дорівнює х мінус 1. Покажемо в одній системі координат ці два графіка. Зеленим кольором у нас показана функція логарифмічна при основі 1 третя, чорним показано лінійна функція х мінус 1. У них єдина точка перетину з х-овим значенням 1. Отже, коренем нашого рівняння є х дорівнює 1. Розглянемо номер 5.16. Між якими двома послідовними цілими числами міститься на координатній прямій число, приклад номер 4, логарифм при основі 0,1 з 2. Так як функція логарифм при основі 0,1 є спадною, то більшого значення воно набуває при меншому значенні аргумента, а меншого при більшому. Отже, двійка знаходиться відповідно між степенями 0,1 це 1 і 10, але записаними в зворотньому вигляді. Тобто логарифм при основі 0,1 з 2 знаходиться в межах між логарифм при основі 0,1 з 10 і відповідно з одиниці. Коли ми праву ліву сторону даної підвідної нерівності перетворимо у числа, то ми отримаємо, що логарифм при основі 0,1 з 2 знаходиться між одиницею і нулем.
Ми дали відповідь на поставлене перед нами запитання. Номер 5.18. Порівняйте. Приклад номер 1. Логарифм при основі 4 з 5 і логарифм при основі 5 з 4. Дані обидва логарифми містять одні й ті самі числа. Для цього ми з вами, перш за все, перший логарифм порівняємо з одиницею, логарифм при основі 4 з 5 більше за одиницю. Відповідно, логарифм при основі 5 з 4 перетворимо у логарифм при основі 4. При цьому скористаємося наслідком з формули переходу до іншої основи, тобто ось цієї формули, і отримаємо, що логарифм при основі 5 з 4 дорівнює одиниця, що ділиться на логарифм при основі 4 з 5, що є менше за одиницю. І порівнявши ці два логарифми по відношенню до одиниці, робимо висновок, що логарифм при основі 4 з 5 більше за логарифм при основі 5 з 4. Номер 5.22. Знайдіть область визначення функції. Приклад номер 4. Функція y дорівнює корінь квадратний логарифм десятковий з косинус х. При цьому у нас повинно бути дві умови накладені. Перша на підкореневий вираз, тобто логарифм десятковий з косинус х більше рівне 0, і на підлогарифмічний вираз, тобто на косинус х більше 0. Розв'язуючи першу нерівність, логарифм десятковий, зростаючи, відповідно, знак збережеться, косинус х більше рівне одиниці і косинус х більше 0. При умові, що косинус х більше рівне одиниці, це є перетин нашої системи нерівностей, а розв'язком цієї нерівності є значення х дорівнює 2πn, коли n належить множині цілих чисел, то область визначення даної функції будуть усі значення виду 2πn, коли n належить множині цілих чисел. Із цього номера також виконаємо завдання номер 10. Y дорівнює логарифм при основі х плюс 3 з х квадрат плюс х. А при цьому, так само, як і в попередньому прикладі, у нас буде кілька умов накладених. Перше, на підлогарифмічний вираз х квадрат плюс х більше 0 і на основу х плюс 3 більше 0 і не дорівнює одиниці. Розв'язуючи відповідно кожну з цих нерівностей, знаходячи перетин, так як ми розв'язуємо систему нерівностей, ми отримуємо, що х належить проміжкам від мінус 3 до мінус 2, в об'єднанні від мінус 2 до мінус одиниці, в об'єднання від 0 до плюс нескінченності, що і є областю визначення відповідно нашої функції. Номер 5.24. Знайдіть область значень функції y дорівнює логарифм при основі 3, x4 плюс синус х. Перше, що ми знову зробимо, це проаналізуємо відповідно синус. Синус знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Відповідно, 4 плюс синус х знаходиться в межах від 3 до 5. Прологарифмуємо всі три частини нашої подвійної нерівності і отримаємо відповідно вираз.
Логарифм при основі 3 від 4 плюс синус х знаходиться в межах між логарифм при основі 3 з 3 і логарифм при основі 3 з 5. Ліва сторона перетворюється в одиницю, використовуючи формули властивостей логарифмів, ну а права, відповідно, залишиться логарифм при основі 3 з 5. Отже, область значень нашої функції буде в межах від одиниці до логарифм при основі 3 з 5, враховуючи праву ліву сторону з нашого проміжка. На цьому відео пояснення логарифмічна функція ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!